Лихоманка Зіка, вірус Західного Нілу, менінгіт, енцефаліт і навіть параліч. Усе це може чекати на вас після одного укусу. В Україні з'явилась нова пошесть – тигрові комарі, які переносять двадцять два смертельних віруси. А найстрашніше, вони активні цілодобово. З вами Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, де вже помітили цих небезпечних комах і як від них захиститись. Звичайні репеленти можуть не спрацювати. Докладніше далі. В Україні з'явився новий ворог – тигровий комар. Ентомолог Національного природного парку Тузлівські лимани Євгеній Халаїм у коментарі Телеграфу підтвердив появу цього небезпечного виду на нашій території. На відміну від звичайних комарів, тигрові полюють цілодобово. Їх не лякає сонячне світло, вони активно нападають навіть вдень. Цих комах уже помітили на узбережжі Одеси. Експерти попереджають, це лише початок. Тигрові комарі швидко поширюються Європою і тепер дістались до України. Тигровий комар – один із найнебезпечніших інвазивних видів у Європі. Він переносить двадцять два різні віруси, серед них вірус Західного Нілу, лихоманка денге, чикунгунья, Зіка та жовта лихоманка. Найстрашніша з цих хвороб – лихоманка Західного Нілу. У двадцяти відсотків хворих вона викликає грипоподібні симптоми з високою температурою, сильним головним болем та болем у м'язах. Але найгірше – вірус може вразити нервову систему. Це призводить до менінгіту, енцефаліту, а в тяжких випадках до парезів і паралічів. Ураження головного мозку може залишити людину інвалідом назавжди. Тигрового комара легко впізнати по зовнішності. На його чорному тілі є характерні білі смужки, особливо помітні білі смуги на ногах. Саме за них комар отримав свою назву. Як і в інших видів, кров'ю харчуються лише самки, самці живуть нектаром квітів і не кусають людей. В Україні існує десять-п'ятнадцять видів кровосисних комарів. Тигровий новачок, який з'явився лише в останні роки. Звичайні репеленти можуть не спрацювати проти тигрових комарів. Ентомолог Халаїм пояснює, один препарат допомагає від одного виду комарів, а для захисту від іншого потрібен інший репелент. Деякі люди покладаються на народні засоби, наприклад, полин. Але науковці кажуть, важко довести, наскільки це дієво. Найкраща порада – уникати місць скупчення комарів, особливо біля водойм, носити закритий одяг у вечірні та ранкові години, а тепер і вдень теж, адже тигрові комари полюють цілодобово. Якщо після укусу комара з'явились симптоми грипу, висока температура, головний біль і слабкість, негайно звертайтесь до лікаря. Чим раніше почнеться лікування, тим менший ризик ускладнень.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Він провів у психлікарні чверть століття, а потім взявся лікувати людей через телеекран. Анатолій Кашпіровський – відомий психотерапевт, який запевняв, що може зцілити хворого одним поглядом. Свого часу на його альтернативну медицину підсіли мільйони людей, а жінки вважали його справжнім секс-символом. Telegraf UA розповідає найцікавіші факти з особистого життя Анатолія Кашпіровського. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Кашпіровський народився одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в місті Проскурів, нині Хмельницький. Навчався майбутній цілитель у Вінницькому медичному інституті на факультеті психіатрії. Упродовж двадцяти п'яти років він працював психотерапевтом у психіатричній лікарні, де освоїв гіпноз і досяг у ньому серйозних результатів. Згодом він став психотерапевтом збірної ес ер ес ер. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Кашпіровський заявив, що має надприродні цілительські здібності, після чого його запросили на телебачення. Гіпнотичні сеанси лікаря активно транслювали на центральних телеканалах, а в його здатність зцілювати тяжкі хвороби і знеболювати через екран одним лише поглядом повірили мільйони людей. Також лікар проводив цілительні сеанси на особистих зустрічах, гастролюючи містами та селами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він навіть виступив у штаб-квартирі ООН та пропонував світовій спільноті лікувати СНІД його методикою гіпнозу. Вже за два роки Кашпіровський обирався до Російської Держдуми від партії ел де пе ер Жириновського. У середині дев'яностих психотерапевт переїхав до США і лікував там російських емігрантів від ожиріння. Проте, швидко втративши в Америці популярність та гонорари, він поїхав до Росії, де, як з'ясувалось, його теж вже не чекали. Ба більше, представники доказової медицини неодноразово публічно звинувачували гіпнолога у шарлатанстві. У першому шлюбі з жінкою на ім'я Валентина у психотерапевта народилось двоє дітей – донька Олена та син Сергій. Згодом пара розлучилась через постійні гастролі чоловіка. У дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що Олена загинула, проте причина її смерті невідома. Після цього Кашпіровський почав практикувати процедуру, яку назвав «прив'язка на місяць». За його словами, душа жінки тепер знаходиться на місяці, і кожна людина може зцілитися, просто дивлячись на нього п'ятнадцятого числа кожного місяця. Другий шлюб Кашпіровського став ще більш невдалим. Обраницею лікаря стала його фанатка Ірина. Вони одружились у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і були у стосунках на відстані. Пізніше Кашпіровський зізнавався, що одружився тільки для того, щоб заповнити порожнечу після першого розлучення, і називав цей досвід помилкою.
Після розриву стосунків Кашпіровський навіть називав екс-дружину бабою Клімаксом. Своєю чергою Ірина публічно звинуватила колишнього в тому, що він мав інтрижку з помічницею, молодшою за нього на двадцять років. Сам шоумен не став приховувати, що стосунки з новою пасією Гулізар Чалбашовою він розпочав, ще перебуваючи у другому шлюбі. За словами психотерапевта, на той момент його відносини з Іриною вже зазнали тріщин, і у них не було нічого спільного. Втретє, Кашпіровський одружився у вісімдесят чотири роки і тепер називає Гулізар подарунком небес. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Епідемія небезпечного вірусу чикунгунья спалахнула у Китаї. В одній з провінцій вже тисячі заражених. Хвороба передається через комарів. ВООЗ б'є тривогу, вірус може поширитись по всьому світу. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, як Китай бореться з новою пошестю і чи загрожує вона Україні. Докладніше далі. В Китаї вже офіційно підтверджено понад п'ять тисяч випадків чикунгунії. Водночас деякі міжнародні ЗМІ повідомляють про більш ніж сім тисяч заражених. Найбільше хворих у місті Фошань. Там оголосили надзвичайну ситуацію. ВООЗ попереджає про загрозу для всього світу. п'ять і шість мільярдів людей можуть заразитися. Вірус уже поширився у ста дев'ятнадцяти країнах в Африці, Азії, Америці та Європі. Експерти порівнюють цей спалах з епідемією дві тисячі четвертого року, коли заразилось півмільйона людей. Хвороба передається через укуси комарів. Ліків проти вірусу поки немає, але більшість хворих одужують за тиждень. Смертельних випадків на цей час не зафіксовано. Чикунгунья – це вірусне захворювання. Його переносять комарі двох видів. Симптоми схожі на грип: висока температура, сильний біль у суглобах, головний біль, м'язовий біль і висип. Може постраждати нервова система. Найгірше – це біль у суглобах. Він може тривати місяцями або навіть роками. У деяких хворих він стає хронічним і призводить до інвалідності. Може постраждати нервова система. Вірус передають ті самі комарі, що розносять лихоманку денге. Вони кусають вдень, особливо вранці та ввечері. Від людини до людини вірус не передається. Китайська влада розпочала масштабну боротьбу з комарами. У озера випустили п'ять тисяч риб. Вони їдять личинок комарів. Також вивели спеціальних комарів-хижаків. Ці великі комарі полюють на личинок переносників інфекції. Санітарні служби очищають всю стоячу воду. За тиждень комарів стало менше у більшості районів. Також у місті створена спеціальна карта небезпечних районів. Люди можуть перевірити свою вулицю. Щодо хворих, для них облаштовані спеціальні палати, де немає комарів.
У Фошані приготували сім тисяч таких ліжок. Порушників карантину штрафують на десять тисяч юанів. Міністерство охорони здоров'я України поки не видавало офіційних заяв про чикунгунью або заходи захисту від неї. На сайтах Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я немає інформації про цей вірус. Раніше в Україні вже фіксували завозні випадки чикунгуньї. Хвороба входить до переліку основних хвороб мандрівників, але офіційної статистики або ж попереджень від МОЗ про неї наразі немає. Враховуючи, що комарі-переносники через зміни клімату поширюються на північ, ризик для України може зростати. Крім того, хвороба може приїхати з туристами. Американські лікарі попередили своїх туристів. Їм радять бути обережними при поїздках до Китаю та захищатись від укусів комарів за допомогою спеціальних засобів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Скрізь, куди приходить так званий «руський мір», він приносить із собою катастрофу. Практично у всіх містах окупованого Донбасу стала дефіцитом питна вода. Обміління водосховищ, зруйнований бойовими діями водогін, зневажлива байдужість окупаційної адміністрації призвели до того, що ситуація з постачанням води на окупованій території Донецької області стала просто критичною. І Росія мало що робить для поліпшення цієї ситуації, констатує видання бі бі сі. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація з водопостачанням на окупованих Росією територіях Донецької та Луганської областей стала настільки тяжкою, що про це заговорили навіть найбільш патріотично налаштовані російські пропагандисти. Цитата: «У Донецьку вода раз на три дні. Змивати унітаз немає як. Звичайна справа. Донеччани в унітаз кладуть пакетики. А потім ці пакетики хто нормальний в сміття, хто ні, викидає під вікнами. З такими борються сусіди». Колишній депутат Верховної Ради від партії регіонів Олег Царьов. Цей відомий колабораціоніст, якого українські правоохоронні органи звинувачують у держзраді, тепер відверто називає ситуацію трагедією довжиною у десять років. Більшість водойм, з яких подавали воду жителям міст, розташовані поблизу Донецька, де ситуація зараз особливо напружена. У декількох районах, зокрема в Путилівці біля Донецького аеропорту та частині Гладівки, води немає більш як місяць. Причина – старі комунікації. Ці райони розташовані знизу, а не на височині, тому воду закачати туди неможливо. Подача води в Донецьк і Макіївку має здійснюватись раз на три дні по чотири години, а в низку інших населених пунктів області, у тому числі Маріуполь, раз на два дні. Втім, графік не дотримується. В деяких невеликих містах, наприклад, у Бунге, колишньому Южнокомунарівську, води немає вже понад два тижні. А та вода, яка подається, каламутна, з брудним осадом, псує сантехніку і труби. Її неможливо використовувати для приготування їжі або особистої гігієни.
Але оплачується вона як питна, ба більше, з липня дві тисячі двадцять п'ятого року окупанти підняли ціни на водопостачання. До окупації в Донецьку вода подавалася щодня, тоді як у шахтарських містечках за сорок-п'ятдесят кілометрів від центру регіону це відбувалось двічі на день, по півтори-дві години. Але після початку окупації в низці шахтарських міст регулярна подача води та електроенергії фактично припинилась. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році бойовики за підтримки Москви створили так звані Д Н Р і Л Н Р, Україна не перекрила штучний канал Сіверський Донець-Донбас для постачання води Донецькій агломерації, як це сталося з Північно-Кримським каналом, що постачав воду окупованому півострову. Початок російського вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року і тривала облога другого за величиною міста Донецької області цей крихкий статус-кво докорінно змінили. Російська армія в ході своїх наступальних дій просто знищила унікальну гідротехнічну споруду, яка постачала воду у найбільші міста регіону. А новий водогін, який спробували побудувати окупанти, по-перше, просто не в змозі подавати необхідну регіонові кількість води. А по-друге, був побудований з численними порушеннями. На його будівництві було вкрадено багато бюджетних грошей. Розтрати, в тому числі і за цим проєктом, зараз інкримінуються колишньому заступнику міністра оборони Р Ф Тимуру Іванову, який з квітня дві тисячі двадцять четвертого року перебуває під арештом. В умовах, коли один водовід зруйнований, а другий так і не запрацював, поступово обміліли і ключові водосховища регіону. Всі вони були створені у двадцятому столітті як резервні водосховища, які живились водою зі знищеного каналу Сіверський Донець-Донбас. Окупаційна влада намагається розв'язати проблему в ручному режимі, підвозячи воду в міста і райони. Кілька днів тому сімдесят п'ять водовозів відправили на Донбас аж із Москви. Втім, ці гарячкові дії виглядають краплею в морі і не здатні розв'язати проблему. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.